Всім вітанечко, Octavia 1.6 MPI, те, що ви любите, аж занадто любите. 1.6 бензин. В принципі, непогано має комплектацію машинка. Пригнана з Німеччини, косяки покажу, плюси теж. 254 тисячі оригінального пробігу машинки. 2009 року, 1.6 MPI, кузов універсал, А5. Значить, з опцій лінзована оптика з підсвіткою зони повороту, туманки ці великі. Далі датчик світла і сенсор дощу присутні, релінги не завжди бувають, як ви знаєте. Фаркопчик для села, для дядька, як завжди, бонус. Парктрон задній. Тут в нас 4 електросклопідйомники, що цікаво. Підігрів регулювання дзеркал, світло, як ви бачите, автоматичне, круїз-контрол. Тут двохзонний клімат-контроль і підігріви двох передніх сидінь. Дзеркало з автозатемненням, очечник, підлокітник. Це все з тих опцій, які тут є. Сидіння ми не шили, до речі. От дивно, в Октаві завжди, знаєте, отут це ребро ламається. Сідають люди, завжди його заминають туди всередину. Тут все нормально. Кермо підфарбуємо, буде гарненьке, це шкіра. Але бачите, воно не витрите сильно, просто буде підфарбоване, буде під оригінал зроблене дуже гарно. П'ятиступка механіка, як завжди. Ось такий апарат. Бензин без газу. По салону що тут? Тут все нормально. З косяків. Ну, якісь косяки однозначно будуть. Машинка вже має трошки років і трошки пробігу. Вартість, давайте відразу до вартості, щоб 7600 доларів ціна автомобіля в місті Рівному. Вулиця Соборна, 420. Можете приїхати на перегляд. В неділю працюємо тільки до обіду, але не кожну неділю, інколи не працюємо. Набирайте попередньо, домовляйтеся, кому цікаво, хто захоче завтра точно зможемо показати, післязавтра не факт, що зможемо показати. Коротше, в неділю, але я не знаю, коли точно вийде відео, тому зважайте, якщо це вийде в будній день, тоді можемо показувати будь-який день до неділі. А що ще? По фарбі. Зараз пропікаю, пройдусь по косякам зовні по кузову. Бампер ніби, в принципі, виглядає непогано по ній. Так, давайте. Тут все добре. Так, тут теж 105 мікрон. 89, 79. Понизу, бачите, тут рижиків на порогах немає, що прикольно. 72, 89. Поріг.
74, тобто він теж не фарбований, там один раз воно просто на кут мені стало, тому не зважайте на це. Понизу дверей рижиків теж немає, тут поріг ціленький, тут заводська наклейка, так звана целка, тут 113 мікрон, 95, зараз пристрелимося до даху 118, тут все добре, все good. По задній кришці тут десь було фарбовано, тут в них рижики лізуть, ви знаєте, вже зроблено. Ну, оцей шматочок кришки роблений таким невеличким ореолом, якщо його так назвати можна. Так, зрештою, кришка в оригіналі. Це сказав, крило заднє фарбоване. Косметика отут було продерто. Є шпаклівка. Бачите, в таких показниках. 1400, 2000 мікрон навіть де не дає. Тут 2900, там де було здерто. Тут десь не дістало до металу навіть є. Бачите, перевищено. Ну, це все було зроблено в Німеччині. Ми тут його не робили. Тому так. Проєм тут підмальований так само. Поріг 157, він без шпаклівки. Думаю, що в Німеччині вони його просто пофарбували, як то кажуть, заразом. Он перехід, бачите, зроблений. Обірвали вони. Ну, так вони роблять за кордоном. Це у них така, якби, технологія незрозуміла. Так, тут і тут вже закінчується все. Тобто оця частинка порога, вона була роблена. Показуємо, як є. Ці двері понизу фарбовані і ці теж. Ці також мають косметику. 127 мікрон. Ну, вони не шпакльовані, просто десь їх надували, можливо, в Німеччині надували колір, тому що там з таким кольором проблема. У мене вон таке кліо схоже по кольору стоїть, то з ним вгадати важко. Тут поріг цілий. Ну, його теж тут напилили. Тобто він без шпаклівки, але напиляний. Отак, показуємо все, як є. 160. Тобто, що маємо? Заднє крило, двері, двері. До ось цього крила, це крило вже оригінал. Зараз покажу стієчку і проєм. Тут ні, а тут, бачите, вони його напиляли. Ну, так німці чомусь фарбують. Для них це норма. Ось так. Тут все ціле. По салону ця карта все добре. По цій карті є такий невеличкий нюанс, просіла тканина. І отут пару таких, ну, одна, в принципі, дві подряпинки такі на тканині. А так все нормально.
Покажу зараз під капотом, виглядає непогано. Він-код зараз під капотом покажу, можу тут показати, стійку також зараз проб'ю. 58 мікрон. Вон, будь ласка, він-код. По базі дилера можете пробити. Кому цікаво. Ну і під капотом. Вихлопна, до речі, чистенька, без масла. От вам ваш улюблений BSE, 241, 23, 4 місяць. Зараз 254, ГРМ на 219. Вон замінено з помпою. Під капотом тут все, в принципі, в порядочку. Ржавчини такого немає. Ну і, в принципі, понизу вона адекватна. Приїжджайте, дивіться. Доступна в доставку в будь-яке місто України. Але за попереднім переглядом вашого спеціаліста. Обов'язково, щоб було все нормально. Цікаво, наберіть. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика Огляд стану, Skoda Octavia A5 1.6 MPI, 254 пробігу за ціною 7600 доларів, 9 рік, універсал. Цікаво, набирайте.